Мелодійний березень у філармонії. Вечір скрипкових концертів подарують меломанам учні Київської музичної школи-інтернату імені Лисенка. Школярки у супроводі симфонічного оркестру нашої філармонії виконують одні з найкращих творів для скрипки Прокоф'єва та Шостаковича. З програмою «Для вас, жінки» виступить народний артист України Павло Дворський. На концерті розігруватимуть романтичну вечерю в ресторані, «Золотий виріб» та інші призи.
Глядач, який виграє цей сертифікат, буде мати можливість поїхати до Трускавця, проживати безкоштовно, харчуватися безкоштовно і два дня провести з коханою людиною.
До Шевченківських днів у нас гастролюватиме і чоловіча хорова капела імені Ревуцького. Цього місяця на сцені поєднуватимуть народні пісні України, Росії та Грузії з джазом. Під батутою Мирослава Скорика симфонічний оркестр «Інсоль Львів» заграє твір маестро «Танцювальна сюїта для фортепіано і струнних». Відзначатимуть у філармонії і сто сімдесятиріччя з дня народження Миколи Лисенка. Солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець виконає найвідоміші арії та сцени з опер композитора.